Всім привіт! На пів сьому ранку ми вже в дорозі з півгодинки. В общем, їдемо в командировку. Нова в нас шабашка. Подивимося, яка далі. Я хотів вам показати, як освободители в лапках освободили село Залиман. Ну, звісно, хто село Залиман знає, той бачив. Це для тих, хто не бачив. В общем, тут жах. Тут просто жах. Зараз дивимося. Дивіться, перший екземпляр. Ось відразу другий екземпляр. Це з тим учетом, що половин криші вже нові, все перекрито. Ну як все, не все. Тут ось також. Ось тепер дивимося. Оце так освободили. Тут там перекрили, а та вулиця взагалі не жива. Вон хати немає. Ось ФАПу немає. Тут ось щось відновлюють. Зараз покажу вам адміністративні будівлі. Ну, не адміністративні, в общем, тут усе, скажімо так, центр села. В общем, тут половину повідновлювали. Тут взагалі, вон далі там камера не покаже, тим паче, це якби я йшов пішки, а так ми їдемо, <clears throat> треба й на дорогу дивитись. Ось дивіться, відновили дві підряд. Далі дивимось, не знаю, що це, але його немає. А тепер дивимося. Ось хати немає, згорівша. Тепер дивимося. Будинок культури. Раз. Я не знаю, скільки вони його кошмарили. Міні-маркет. Два. Школа. Три.
Ну, тут, скажімо, хатки вже відновлені, криші майже. Ось також корпус школи. Ну, немає, немає нічого. Я вам скажу, і не буде. Якщо думаю, що хтось буде відновлювати, я думаю, ні. Я не бачу просто... Тут людей взагалі немає. Я не знаю, скільки тут повернулося. Відсотків сорок, мабуть. Їх і до війни, скажімо, не, <clears throat> не особо було. А тим паче зараз. Ну, ось дивіться, хати немає. Тут відновили. Зараз права сторона буде повністю вся. Ось відновили щось тут. Ось таке розбите щось. Ну таке воно і не дуже було гарне. Ну, дивимося, все в осколках. Щоб ви розуміли, це була сіра зона. Вони стояли зліва на Довгалівці. <clears throat> Наші козаки стояли в самому Залимані. Вони не стояли трішки вище, там по посадках і тому подібне. І от вони не могли нічого зробити, просто тут також перекрили, ось тут також перекрили, але ще немає ні забору, нічого. Е- і вони повністю кошмарили. Ну, криші майже всі відновлені. Я так думаю, через якісь... Ось дивіться, також немає. Взагалі немає. Тут відновлено. І оце так село. Тут іще нічого не відновлено. Тут також. Ось дивіться, сільська рада була знесена вщент. Ось рядом будинок знесений, ось рядом також. Ну, в общем, і так повністю все. Ось магазин був. Ну, немає взагалі. Тут взагалі щось горіло, все полихало. Оце отак. Так це ж ви зрозумієте, що зараз робиться напередку там. Це, це <clears throat> село було, ну, в перві дні, ну, скажімо, сірою зоною. В перві дні вони зайшли там до Сіверського Дінця і почали кошмарити. Але ж вони тоді ще були не такі агресивні, скажімо так. Кончені, навіть так можна сказати. Так, друзі, ну я не про те. Печемо ми. Печемо не знаю де.
Без шабашок ми, як завжди, не можемо. Чи без приключень. Ну, в общем, їдемо ми. Їдемо. Є в нас тут така діляночка. Треба нам її зробити. Але не тільки ще зробити, ще й покорчувати. В общем, доїду, включусь.